Зараз ми з вами поговоримо про види гравців на ринку. І саме головне про те, що я називаю базаром. Чому на ринку можна заробляти гроші? Тому що на ринку присутні всього два види гравців, які створюють так званий базар. Його називають ринок або біржа, тобто це є покупці та продавці. Вони бувають різні, і у кожного з них ціль абсолютно своя. На коротких таймфреймах є свої гравці, на більших таймфреймах є свої гравці. Ми сьогодні з вами поговоримо про так званий базар, як працює базар, як набирається позиція. Поговоримо сьогодні про покупців та продавців і якого типу вони бувають. Гравці. Уявіть собі, що у нас бувають різного виду гравці на ринку. У нас є всього два гравці – це лонг, лонгові гравці, та шорт, шортові гравці. Тобто, по суті, це покупці та продавці. Покупці у нас поділяються на дві категорії. Це ті покупці, які купують інструмент в надії, що він буде далі йти вверх, тобто це лонгові покупці, або це ті покупці, які відкупають позицію, коли позиція була вниз, це є шортові покупці. Тобто, коли ми бачимо, що комусь потрібно закрити позицію шортову, ми цього покупця називаємо шортовий покупець, тому що він закриває позицію, якої по-простому у нього немає, в надії на те, що інструмент впаде і він його зможе відкупити дешевше. Тому у нас покупці є лонгові та покупці шортові. Продавці у нас поділяються теж на дві категорії. Продавці у нас є лонгові та шортові. Хто такі лонгові продавці? Лонгові продавці – це ті продавці, які продають інструмент, який був придбаний раніше. Тобто, якщо людина купила інструмент по п'ять доларів і продала його по чотири долари, то він є так званим лонговим продавцем. Тобто він продає інструмент, який у нього є. І у нас є так звані шортові продавці. Це продавці, які продають інструмент в надії на те, що інструмент піде вниз, і вони зможуть продати його вгорі і відкупити його знизу, і заробити на так званій різниці. Кожен з цих гравців створює свій фон на ринку. Лімітні гравці. Тобто, якщо у нас є якийсь горизонтальний рівень підтримки або супротиву, всі ті гравці, які намагаються купити вище рівня або при дотику до рівня, вони називаються лімітні лонги. І коли інструмент лягає під рівень, у нас є так званий лімітний продавець. Тобто у нас є лімітні гравці та ринкові гравці. Дуже часто люди задають запитання, і на це запитання є відповідь. Чому інструмент йде різко вниз? Щоб ви розуміли, що інструмент дуже сильно потягнути вниз може тільки лонговий продавець. Тобто це та людина, яка позбавляється свого інструменту. Це може бути будь-що – акції, монети чи навіть грошова валюта.
Дуже часто люди задають запитання, і на це запитання є відповідь. Чому інструмент йде різко вниз? Щоб ви розуміли, що інструмент дуже сильно потягнути вниз може тільки лонговий продавець. Тобто це та людина, яка позбавляється свого інструменту. Це може бути будь-що – акції, монети чи навіть грошова валюта. Дуже часто ви можете прочитати в книжках ситуацію, коли вам кажуть, що сидить велика кількість шортових гравців, через те і інструмент йде вниз. Але це неправда, так як шортові гравці такі сильні рухи на ринку не роблять. Тобто вони можуть зробити різкий рух вверх за рахунок того, що вони виходять по ринку, через те, що вони нервують. Але коли інструмент падає вниз, говорять, що в цьому інструменті сидять дуже сильні лонгові продавці. Що означає лонгові продавці? Тобто вони починають позбавлятися від свого інструменту. І через те, що вони позбавляються від свого інструменту, тобто продають його, їх називають лонгові продавці. Або так звані ринкові продавці. Вони продають і цим самим генерують сильний рух на ринку. Так само, коли інструмент йде різко вверх. Інструмент дуже довго може йти вверх тільки за рахунок лонгових покупців. Наприклад, якщо ви візьмете біткоін, який виріс з десяти до двадцяти тисяч доларів, то подвоєння відбулося за рахунок гравців, які постійно набирають собі так звану лонгову позицію. У нас є лонгові продавці та лонгові покупці. Дуже часто так буває, що люди виходять з інструменту, заробляють або наоборот втрачають якісь певні гроші і потім починають далі в цей інструмент заходити. Тому тільки за рахунок того, що на ринку присутні дві категорії гравців, тобто покупці та продавці, за рахунок цього можна заробляти гроші. Також запам'ятайте одну річ: всі самі сильні рівні завжди пробиваються лонговими продавцями. Тобто, якщо потрібно пробити рівень, то йде просто ринковий продаж інструменту. Тобто, коли людина починає втрачати гроші, вона починає виходити з інструмента по ринку. Це якраз те, про що ми з вами говорили, що можливість швидко зайти або швидко вийти з інструменту якраз і називається ринковим ордером. Так ось крупні гравці, які позбавляються своїх позицій, вони це роблять якраз ринковими ордерами. Це коли потрібно швидко вийти. Але коли потрібно утримати певний рівень, то з'являється певний лімітний гравець, який намагається дуже сильно втримати ціновий рівень. Про це ми поговоримо з вами далі. Як ми вже раніше сказали, гравці поділяються на лонгових, шортових та лімітних. Лонгові гравці – це ті гравці, які володіють інструментом, і вони, звичайно, коли хочуть вийти зі своєї позиції, вони створюють на ринку тиск. Шортові гравці – це трішки інша категорія. Це ті гравці, які не володіють інструментом, вони очікують, що інструмент піде вниз, і вони його зможуть відкупити по більш дешевшій ціні. Якщо ви відкриєте будь-яку книжку по трейдингу, то там часто кажуть, що шортові гравці продають інструмент, яким вони не володіють, що в принципі абсолютно вірно. Ви не володієте певним інструментом, це дозволяє вам продати інструмент уверху в надії на те, що ви його зможете відкупити дешевше і на різниці заробити гроші. Звичайно, що інструмент може піти проти вас, якщо він піде в зворотній бік, то ви отримаєте певний збиток.
І третя категорія – це так звані лімітні гравці. Це ті гравці, які вибудовують лімітні ордера. Лімітні покупці чи продавці вибудовують лімітні ордера і лімітні рівні, а лонгові покупці та продавці ці рівні ламають. Розглянемо ситуацію на прикладі нашого улюбленого базару з помідорами та огірками, просто для того, щоб ви змогли зрозуміти принцип. Уявіть собі, що це є базар або так званий ринок. В даному випадку це ринок цінних паперів. Перше, уявіть собі, що у нас на ринку завжди є велика кількість продавців. І уявіть собі, що ці продавці продають помідори. У кожного є своя ціна – три, три двадцять п'ять, три п'ятдесят та три сімдесят і так далі. Ці продавці, по суті, створюють на ринку пропозицію. Дуже часто на ринку, як і на базарі, присутня енна кількість покупців, які готові купити по тій чи іншій ціні. Ми сьогодні з вами трішки забіжимо наперед і поговоримо про те, коли на ринку сидить один крупний або два крупних гравця, які хочуть набрати собі позицію. Це вже більше буде відноситись до того, як працює розуміння ринку, тому що дуже важливо, щоб ви розуміли ринок з точки зору покупця та продавця. Так от, уявіть собі, що у нас є так званий великий покупець, якому потрібно набрати позицію. Ми розглянемо з вами дві ситуації. Перша ситуація – це коли покупцю потрібно набрати позицію, а друга ситуація, коли він уже досить сильну позицію набрав і позиція вже реалізована, йому вже не потрібно більше набирати позицію. Як він буде реалізовуватися? Якщо ви подивитесь будь-яку книгу по трейдингу, ви побачите, що ці речі абсолютно не мають пояснення. Але ви повинні розуміти механіку, тобто як відбувається рух на ринку і за рахунок кого. Уявіть собі таку ситуацію, що крупному гравцю потрібно набрати лонгову позицію. Що він буде робити? Ви повинні розуміти одну річ, що попит породжує пропозицію. Якщо даний гравець оголосить всьому ринку те, що він купує у ринка по ринковій ціні, тобто він ринковий покупець, що буде відбуватися? Всі ці продавці, знаючи, що є ринковий покупець, почнуть піднімати свою ринкову ціну. Як тільки вони почнуть збільшувати свою продажну ціну, звичайно цим самим знаючи, що є ринковий покупець, ринок почне рухатись далі. Вони скажуть, ну то якщо він готовий купувати по ринковій ціні, то давайте поставимо йому ціну три двадцять, три сімдесят, три дев'яносто, чотири десять і так далі. І цим самим вони будуть задирати ціну. Тому коли крупному гравцю потрібно набрати позицію, він ніколи в житті не буде оголошувати ринку те, що він ринковий покупець, він буде купляти повільно і методично. Тобто він перший купить у одного гравця, потім у другого, потім у третього і потім купить у четвертого гравця. Він буде повільно скупляти у кожного гравця до тих пір, поки він не вибудує собі досить велику позицію.
Як тільки крупний гравець вибудує собі достатньо велику позицію, наступним кроком він тільки тоді оголосить ринку те, що він ринковий гравець і він скупає у всіх. Тоді всі продавці, які залишилися, знаючи те, що до цього моменту вже хтось закупився і хтось знову скупає по ринку, вони почнуть знову піднімати ціну. Тобто людина готова платити ринкову ціну. Уявіть собі, що у вас є автомобіль, у вас закінчився бензин, у вас є в кишені гроші і вам потрібно паливо. Де його взяти? Ви оголошуєте ринку «Купую бензин по будь-якій ціні». Це і є та сама ринкова ціна. Що відбувається? Продавці, знаючи, що ви потребуєте, вони самі автоматично починають піднімати ціну. Тим самим, коли крупному гравцю потрібно скупити позицію, він ніколи цього не покаже на ринку і буде скупати повільно і методично, лімітними ордерами. І коли він скупить достатньо багато, він відправить ринкову заявку, тобто він оголосить всьому ринку те, що він крупний покупець, і всі продавці самі по собі автоматично почнуть піднімати ціну, по якій вони хочуть продати, тому що людина готова за це платити. Як тільки це відбувається, він прямо в ринок буде сам продавати, тому що за рахунок тих продавців, які самі збільшили попит своєї ціни, ціна на ринку почне рости. Тобто ціна на ринку росте по двом причинам: коли є дуже крупний гравець і коли продавці отримують те, що вони хочуть. Цим самим ринок починає рухатися, і за рахунок того, що ринок починає рухатися, можна отримати дуже хороший рух інструмента. Тому наш покупець придбав помідори по нижчій ціні і потім продав їх по ринковій ціні і на різниці заробив. Уявіть собі ситуацію, що у нас є якийсь дуже сильний рівень, і хтось намагається накопити якусь позицію. Чому інструмент взагалі намагається накопичити енергію? По одній простій причині. Тому що крупні гравці ніколи не купують, коли інструмент знаходиться в сильному русі. Їх задача – створити якісь певні прецеденти, коли інструмент стоїть та рухається то вверх, то вниз, для того, щоб зібрати собі позицію. Тому якщо ми повернемося до попередньої картинки, то ви побачите, як на базарі, коли крупному гравцю потрібно набрати позу, то він буде набирати її повільно, спокійно та, саме головне, методично, до тих пір, поки він не скупить потрібну йому кількість інструменту. І коли він це зробить, він оголосить всьому ринку, що він ринковий покупець, ринок почне летіти вверх і він почне продавати в ринок.